Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дану тапалку Zoo. Буквально вчора стала офіційним партнером X-Empire, що непогано, має потенціал. Вся інформація буде в телеграм-каналі. Зараз поясню. Ну так от, ви вперше заходите на тапалку. І що вам потрібно робити? У вас є конкретна кількість даних штук корму. Ви заходите в завдання, забираєте щоденну нагороду, виконуєте дані завдання, це зовсім не важко. Закинути жирафа в нікнейм, забрав нагороду, забрав. Ну, якщо хочеш, не забирай. Далі заходите в офіційний телеграм-канал, запрошуєте трьох друзів, посилюєте канал, якщо є прям. І е, ще є така штука загадка дня. Е, не важко, ні, навпаки, дуже важко, я б сказав, її відгадати. Е, відгадувати потрібно на ангел, хто ангел не знає, взагалі неможливо. Е, і, але е, всі загадки дня, які що не дивно виходять не кожен день, а кожні два-три дня, е, буде в моєму телеграм-каналі. Кріпсоланд, там все буде. Так от, першим ділом, що ви робите, ви заходите в Альянс. Це дає вам дуже непоганий бонус. Тут у мене зараз тридцять відсотків, але може бути й тридцять п'ять відсотків, ну і так до ста п'ятдесяти. Це буде дуже сильний буст. При тому, що платити вам потрібно тільки один раз. Заплатили, зайшли і все. <clears throat> Так от, є тут такі от площадки. Нажали, накидали звірів рандомних. Ну, от так от заходите, прокачуєте. Е, ну, прокачувати бажано тільки чим дорожчий звір, тим більше дасть бусту. Е, таких от черепах за п'ять гривень не потрібно прокачувати. Ну, тут нічого говорити, розумієте, елементарна механіка. Ви не повинні заходити кожен день. Е, просто накидали звірів, прокачали, зайшли в альянс, вам капають токени. Далі є е, одразу вкладка airdrop, дуже добре. Закидуєте кошельок. Я закинув Binance і все, можете про неї реально забути. Вам через е, якісь там два місяці накапає токенів. Е, щодо дати видачі токенів, невідомо поки що. Тут ось є телеграм-канал офіційний, і інфа буде. Інфа буде також в моєму телеграм-каналі. Як тільки повідомлять, так і одразу скажу.
Коли буде в нас лістинг. Е, да, і ще хочу сказати на кінець, е, криптани, прошу вас, не витрачайте на цю хуєту більше тридцяти хвилин в день. Ну, справді, це невигідно. Тут ви з аккаунту візьмете, ну, не більше двадцяти баксів, серйозно. Можете абузити, як я, наприклад, на трьох аккаунтів залетів, додав друзів, наспамив звірів, зайшов в альянс, все, забув, приєднав кошельок. Невідомо, коли буде видача.